Давайте розкажу, яка найбільша різниця між секційними гаражними воротами і ролетними воротами. Значить, секційні гаражні ворота, вони заїжджають під стелю. От уявимо, що у нас там, де йде рейка, там стеля переважно. Ми відкриваємо ворота, і вони рухаються під стелю. Ну, а ролетні, давайте відкриємо їх. Вони закручуються в короб. Ось в короб. І все. Тому, якщо вам потрібно підібрати секційні гаражні ворота, ви можете написати нам номер телефону в приватні повідомлення або залишити заявку у нас на сайті аграмант крапка ю а.